Всім привіт! Після останнього затяжного розвантаження на фірмі Йдека, недалеко від Дрездена, знаходжуся на А п'ятнадцятому автобані і рухаюся на сервіс до Польщі у зв'язку з тим, що закінчується техогляд на автомобіль, також підходить кілометраж близько ста тисяч кілометрів. Ну і з минулих відео ви бачили, що в Англії нам пошкодили бак і злили паливо. Із сукупністю всіх факторів шеф прийняв рішення стягнути автомобіль на Польщу і зробити сервіс, а також полагодити всі пошкодження. Тому, в принципі, і знайшли таке завантаження з Бельгії десь в район міста Дрездена, трошки вище Дрездена в сторону Берліна, щоб можна було відносно дешево двісті кілометрів порожняком зігнати машину на Польщу. До сервісу ще п'ятдесят кілометрів, але тут виникає інше питання. Сьогодні п'ятниця, чотирнадцята година двадцять хвилин. Туди ще їхати приблизно, так грубо скажемо, хвилин сорок. Відносно я приїду в п'ятнадцять, п'ятнадцять тридцять. І питання в тому, чи візьмуть мене сьогодні на сервіс. Так, для того, щоб поміняти мастило в автомобілі, потрібно, щоб двигун трошки охолонув. Але буду на місці. Побачимо.
На наступному повороті
Заїхав в Польщу і буквально пару кілометрів пішов на з'їзд
приготуйтеся через триста
уже безпосередньо на,
праворуч.
на сервіс. Не знаю, чи вдасться його зробити сьогодні, чи можливо на завтра перенесуть. Але принаймні почитав відгуки, де вказано, що так, сюди, чи трохи далі? Ні, трохи далі. Вказано, що дозволяють
Повороті поверніть праворуч.
ночувати. Так що на крайній випадок можна буде ночувати.
Праворуч.
Дав сервіс. Значить, нам сюди. Якийсь ліс.
Прибути пункт призначення через дев'ятсот п'ятдесят метрів.
Ліс, ями, якість дорожнього покриття. Ну і на крайній випадок, якщо виженуть з сервіса, ну, бачу, тут є від Citronics заправка з великим паркінгом. Пустим на дев'яносто п'ять відсотків. Зараз все побачимо. Але територія велика, є де спокійно цепити причіп, а то в Кракові, принаймні, там такий сервіс, щоб пару причепів і все.
Ви прибудете у пункт через сто метрів.
І нема де залишити причеп. Так, заїжджаю, збігаю в офіс, зареєструюсь і потім включуся. Сходив, зареєструвався, залишив причеп і під'їду в бокс, будуть нам робити технічний огляд, а заміну масла, фільтрів, сервіс вже, скоріш всього, що будуть робити завтра. Бо сьогодні вони це фізично попросту не вспіють. А на рахунок ночівлі ще не знаю, ще не запитував. Так, шукаю бокс номер чотири. От станція контролю поїзду. Під'їжджаю і чекаю, поки будуть робити технічний огляд. Там знімати не буду мати змоги, так як це заборонено їхніми правилами компанії. Так, огляд технічний зробив. Запаркував автомобіль і чекаю до завтра. На восьму ранку будуть робити вже сервіс. Мають замінити мастило, фільтра, ну і все, що потрібно на пробігу сто тисяч, так як зараз дев'яносто сім, сто сімдесят п'ять. Але авто вже кричить, що потрібен сервіс, так як вже пройшло більше року. Будучи в Польщі, потрібно сходити в ресторацію на заправці, взяти собі журика або щось інше, що буде там в меню. І ось у нас сервіс. І тут заправка, де є кафешка. Харчування в кафешці – це зовсім другий рівень, чим харчування в автомобілі. Так що наїджений, випиваю чайок і буду відпочивати. Завтра на восьму годину ранку заїду на сервіс, перед яким я, власне, і стою. Так що добраніч.
Добранок. Автомобіль забрали на сервіс, а я тим часом в кімнаті очікування водіїв. Причіп у нас стоїть, скучає. Ніхто його не забрав. <laughs> Бо бувають і такі випадки. Чекаю, поки закінчить сервіс. Невідомо, коли це буде. Так, індикатор заряду батареї зелений. Значить, все нормально. В принципі, гумки також у нас цілі. Ну, причіп. Рік причіпу. Тобто причіп ще. Вони ще б мали би і служити, і служити. Так. Чекаємо. Так, ось там стоїть наш автомобіль. Поки ще нічого не почали робити. А напроти такі цікаві раритетні вантажівки. Форд і Бедфорд. Поганий Форд. Пише, що сто двадцять дві тисячі пробігу. Для мірок вантажівки лише пройшла обкатку. Що тут у нас в салоні? Нічого такого особливого. Ну, цікавий колекційний вже на даний момент автомобіль. Поки автомобіль роблять сервіс, я вертаюся на заправку, в ресторан. Але вже цього разу дали такий от квиточок з печаткою сервісу, що можу піти щось з'їсти, якусь страву за рахунок сервісу. Дуже таки приємно. Такий сніданочок, чайок. Всім смачного. п'ятнадцята година вісімнадцять хвилин. Тільки віддали автомобіль. Можна сказати, цілий день вони його мурижили, але, як виявилося, не даром. Тому що ця помилка, яка вже помічали, завжди блимала, це з'явилося Помилка форсунок. І не доїхали форсунки навіть сто тисяч, дев'яносто сім тисяч і замінили всі форсунки. А я зараз швиденько чіпляю причіп. І ще потрібно зробити технічний огляд на причіп. Так, чіпляємо шланги. Так, проходимо техогляд на причіп. Дали таку рацію. А контролюючий підемо. Цивілізація, все через рацію, а він знизу перевіряє технічний стан причепа. А поки контролер підбиває печатку в техпаспорті, розкажу трошки про сервіс. Замінили масло, всі фільтра, позмазували всі компоненти, які потрібно було змазати на пробігу сто тисяч, хоча на, маємо дев'яносто сім тисяч. І все. А, ще до, по гарантії замінили форсунки, я думаю, які коштують немаленькі гроші. Чекаємо техпаспорт і вже з новим техоглядом на автомобіль, на причеп, а також з зробленим сервісом можемо спокійно виїжджати назад на Німеччину, де у нас завтра завантаження. А я вже вискочив на автобан і рухаю в сторону Німеччини, в сторону Дрездена. Вам дякую за перегляди. Якщо сподобалося, підписуємося, жирнючу вподобайку обов'язково ставимо, якщо сподобалося відео. І до скорих зустрічей. Всім пока!